А, мабуть, з самого початку буде такий дисклеймер, так би мовити, для ідіотів, які не додивляться до кінця і побіжать одразу строчити в коментарі, що типу я виправдовую педофілію. Педофіли, які ґвалтують людей, ну в даному випадку дітей, абсолютно йобнуті мудаки, кончені, відбиті, блядь. Я не знаю, як ще це описати. Так само, як і люди, які ґвалтують повнолітніх людей. Ну, типу, це теж неадекватно. Після цієї передмови, думаю, можна починати. Всім привіт! Я дуже-дуже давно хотів якось задіти цю тему в якомусь, може, подкасті, може, якось розповісти про щось глобальне і там в цьому <laughs> висловити свою думку локально, конкретно про тему педофілії. А потім вирішив, що цього моменту, можливо, я і не дочекаюсь, тому треба робити повний окремий відос про це. Мабуть, почну з того, що дуже багато людей, які притримуються, не знаю, як би це пом'якше сказати, неліберальних ідей, кажуть про те, що ой, заклятий Захід, вони сказали, що геї та лесбійки це нормально, значить вони скоро і педофілію почнуть виправдовувати. Я вам так скажу, а за що ви наїжджаєте на педофілів? За те, що у них сексуальні бажання пов'язані з неповнолітніми людьми? А як вони можуть це контролювати? Я вже казав на початку відео, в передмові такій, в дисклеймері, що люди, які ґвалтують людей, вони погані, незалежно від того, кого вони ґвалтують. Жінок, чоловіків, не знаю, людей з ЛГБТК спільноти, дітей і так далі. Неважливо, кого вони ґвалтують. Всі вони погані, тому що ґвалтувати людей – це неадекватно. І господи, я навіть не хочу про це казати, це занадто очевидні речі. Але ви не думали про те, що багато педофілів, вони ці свої бажання, які неадекватні, вони їх максимально придушують, бо розуміють, що неправильно так робити, неправильно мати, так би мовити, контакт з дітьми неповнолітніми. І за що казати, за що їх, не знаю, критикувати, вішати, садити в тюрму і так далі.
За те, що у них є таке бажання, ну так і що? А у вас, якщо ви гетеросексуальна людина, як і я, є бажання в контексті людей плюс-мінус вашого віку з іншою статтю. У людей, які гомосексуальні, є такі ж самі бажання в контексті людей їхньої ж статі. І що? І що? А у педофілів от є сексуальні бажання, пов'язані з дітьми. І не можна таку людину засуджувати. Типу, за що? За те, що вона не обирала? А вам не здається неадекватно, просто неадекватним засуджувати людину за те, що вона не обирала? Не знаю, країну народження, колір шкіри, сексуальну орієнтацію і так далі. За що ви її засуджуєте? За те, що вона існує? За те, що вона що? Я хотів сконцентруватися саме на темі педофілії, тому що все інше в сучасному світі наче здається зрозумілим і очевидним, а чомусь педофілів давайте хейтити за те, що в них є такі бажання. Ну, господи. Вони такі ж самі люди, як і ми. Хіба ні? Просто якщо це педофіл, який нікого не ґвалтує і взагалі не мав сексуального контакту з дитиною, то що в ньому поганого? Навпаки, це дуже добре, що він гасить ці свої бажання, <laughs> живе, нікому про це не кажучи, бо буде <laughs> засудження зі сторони всіх. Я розумію, що, можливо, там назва цього відео чи взагалі те, що я якось виправдовую педофілію, хоча ніхуя я її не виправдовую, я просто кажу, що люди, які не ґвалтують і не займаються взагалі сексом з неповнолітніми, вони нормальні. В них немає нічого такого, а те, що у них в голові, ну я не знаю, це що? Це мисля преступлення, як у 1984 Джорджа Орвелла, не пам'ятаю, як це українською переклали, але ви зрозуміли. Не можна засуджувати людину за її бажання. Якщо я хочу піти і підпалити воєнкомат, то не можна мене за це заарештовувати, якщо я не готуюся до цього і взагалі не роблю цього. Ну, це я умовно. Теж, якби. Нікого до цього не закликаю, якщо що. Мені здається, треба максимально допомагати цим людям асимілюватися в нашому світі і якось, не знаю. Я не психолог і не можу якось вибрати якісь способи, як допомагати педофілам боротися зі своїми бажаннями, але я впевнений, що це можливо, і мені здається, треба їм максимально в цьому допомагати. Якщо ви хочете менше гвалтувань дітей і всього такого, то максимально допомагайте педофілам бороти ці бажання в собі. Хіба це не звучить логічно? Самі просто подумайте, про що я кажу. Без агресії, без емоцій, без якогось бекграунду.
Просто от подумайте над тим, що я кажу. Педофіли, які ґвалтують людей, такі ж самі уйобки, і їх треба там судити і, можливо, посадити в тюрму, чи там які ще покарання є, там в деяких країнах смертна кара, засуджую максимально. Типу, знову ж таки, педофіли, які ґвалтують, не нормально себе поводяться, і, звісно, їх треба садити, як і людей, які ґвалтують кого завгодно, не обов'язково дітей. Всіх ґвалтівників треба садити. Я не знаю, господи, про що тут ще можна демагогію розводити. Сподіваюся, свою думку доніс. Взагалі, ставтесь до людей, як до людей. Ну, типу, реально. Чорношкірі – це люди, білошкірі – це люди, азіати – люди, українці – люди, американці – люди, росіяни – люди, прикиньте. Ліберали – люди, нацисти – люди, комуністи – люди. Люди з нетрадиційною, як її називають, сексуальною орієнтацією, теж люди. Ми гетеросексуали – люди, блядь. Педофіли теж люди, прикиньте. Чому багато хто по дефолту якби ставиться до всіх негативно? Там, от, якщо ти існуєш, то скоріш за все ти погана людина, і ти маєш довести, що ти хороший. Я ставлюсь до всіх по дефолту, як до хороших людей, і вже після їх вчинків роблю висновок, що ні, все-таки це не хороша людина, а погана. Взагалі треба ставити, ну я не кажу треба, окей, треба, це якось занадто нав'язую свою думку, я занадто сильно. Ну, просто моя позиція, моє світовідчуття таке, що всі люди хороші, поки не зробили чогось поганого. А у дуже багатьох людей, мені здається, світосприйняття навпаки, таке, що всі люди погані, доки не зробили чогось хорошого. Кайф, молодці просто. Ти народився, ти одразу поганий. Це щось я вже на щось трансцендентне перейшов, таке більш загальне. Але мій текст з приводу педофілії ви зрозуміли, я сподіваюся.
Но как ты относишься к педофилам? Ну, типа, нет, я не спрашиваю, конечно, хуёво, понятно. Но, допустим, есть человек, у него есть такой недуг. Ну, назовем это недугом, потому что это вредоносная хуйня. И вот у него есть это желание. Типа вот, ну, не знаю, какие-то инвалиды рождающиеся, они не виноваты в том, что они такие. Виноваты ли в действительности, вот, допустим, педофилы в том, что у них есть влечение какое-то? Они могут быть виноваты в акте, в популяризации, в пропаганде этой движухи. Но в своем собственном желании виноваты ли, если откуда-то оно у них взялось? Если эти люди в себе их давят, заслуживают ли они уважения?
Крайне важно проводить черту между педофилией и сексуальным насилием, которое является незаконным и должно оставаться таковым. Также она говорит, давайте подумаем, как мы можем помочь педофилу никогда не реализовывать своих желаний.
А еще она говорит, что исключение этих людей, ну то есть педофилов, из общества повышает риски для детей. Да вы что, оказывается, что стигматизация людей, их унижение, их исключение из общества по какому-то критерию, который у них врожденный, пусть он неприемлемый, да, но если это какая-то врожденная вещь, с которой этот человек сам хочет бороться, эта ученая, представляете, какая наглость, позволила себе предложить помочь таким людям, помогать им. Она говорит, что это поможет изучению педофилии, если эти люди не будут скрываться, а будут честно говорить, да, я вот такой, я хочу что-то с ним сделать, мне нужна помощь, то общество может помочь таким людям, тем самым и снижая риски для детей, и повышая изученность этого феномена, предлагая новые способы лечения этих людей и так далее.
Распните и выньте мое доброе сердце. Может быть, вы станете немного добрей. Когда-нибудь вы станете немного добрей. Станете немного добрей.